Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я роблю глінтвейн для затишних зимових вечорів. Він виходить дуже смачний, пряний та ароматний. Все, що мені знадобилось, я також продублюю в описі до відео. Спочатку, друзі, ми розріжемо апельсин на чотири частини. А, і ось що я хотіла сказати з приводу спецій. Раніше я завжди спеції е, збирала сама. Я туди клала корицю, бадьян, зірочку кардамону, гвоздичку одну, духмяний перчик, мускатний горіх, уламочок не мелений, тому що він буде потім плавати. А потім я спробувала ось такі наборчики на спеціях продаються в супермаркетах. Там ось такі пакетики. І вони там вже все є. Тільки трошки подріблене. Чим вони краще, тим, що вам не потрібно робити ні мішечок, ні ситечко, він вже не буде пропускати уламки ваших спецій. Отже, до чаші мультиварки кладемо один пакетик цих спецій, видавлюємо апельсин, так разом з усім, з кісточками, настільки, наскільки у вас це вийде. Всі чотири шматочки. І кидаємо туди шкірочки, все, все нам згодиться. Буде дуже-дуже смачно. Я ще люблю додавати свіжий імбир. Я так нарізаю корінець і декілька скибочок теж додам. Відправляємо туди. Тепер додаю цукор з розрахунку десять грамів на сто грамів вина, тобто на літр сто грамів цукру. Тепер всю цю смакоту я заливаю вином. В мене домашнє, а ви, якщо будете купувати, то не беріть солодке, беріть сухе або напівсолодке. Тепер трохи перемішуємо, щоб цукор трохи розійшовся. І вмикаємо мультиварку на режим мультиповар вісімдесят градусів на одну годину. Ні в якому разі не повинно вино закипіти. вісімдесят градусів, не більше. Якщо вже година пройшла, а гості ще не підійшли, тоді ставте на режим підігріву, щоб глінтвейн постійно був тепленький. Все, поїхали. Все, наша годинка минула, все готово, аромат неймовірний, дуже смачно пахне. Будемо наливати в чашечки.
Чашечки я обрала затишні, такі з совенятами. Парує аромат, друзі, дуже-дуже смачно, обов'язково спробуйте. Ще гарно виглядає в чашечках з подвійним склом. Якщо у вас є такі, то теж скористайтесь. Ось так.